I think that probably the single greatest challenge for many countries is dealing with systemic corruption, by which I mean having a country where the entire elite is involved in trying to extract resources from the society for their own purposes.
Мені здається, що найосновніший виклик, який зараз стоїть перед більшістю країн, це системна корупція. І під цим я маю на увазі, коли вся еліта використовує ресурси заради власного блага.
I think that it's been in the process of changing. I think that for many years, the EU wanted to expand to the East in order to stabilize the democracies in Eastern Europe, former communist countries, and it took in quite a lot of members.
Мені здається, що політика Європейського Союзу змінювалася з часом, тому що досить тривалий період часу Європейський Союз хотів розширитися на схід для того, щоб посприяти формуванню демократичних країн у Східній Європі, у колишніх комуністичних країнах, але все-таки ось це розширення Європейського Союзу відбувалося занадто швидко.
I think that in many ways that expansion was rapid, and it probably occurred a little bit too fast because many of those countries actually weren't really stable democracies, hadn't dealt with issues of corruption.
Тобто не всі ці країни були готові до приєднання до Європейського Союзу, тому що вони успішно не справилися із своїми системними проблемами, зокрема із корупцією. І, відповідно, коли справа вже дійшла до України, то, напевно, все-таки ось цей темп вже стих і, відповідно, відбувся певний перелом.
And so by the time you get to Ukraine, I think the momentum has braked a little bit in that process. Well, I'm not sure that Europe speaks with a single voice.
Можливо, Європа зараз і не виступає єдиним голосом, але, наприклад, якщо говорити про Ангелу Меркель, то мені здається, що вона все-таки досить жорстко виступила проти дій Росії одразу після анексії Криму, і, відповідно, були запроваджені досить жорсткі санкції проти Росії.
It does seem to me that Angela Merkel has been fairly tough on Russia and Putin after Crimea. They agreed to sanctions that were, in a certain way tougher than anything we saw during the Cold War.
Звичайно, що Німеччина не готова надавати військову підтримку, але поза тим, мені здається, що все-таки позиція цієї країни була досить жорсткою по відношенню до дій Путіна.
I think that the Germans aren't into military assistance and things of that sort, but I think short of that, they've actually done a fair amount. The problem in Europe is that they're very distracted.
Але проблема в тому, на мою думку, що все-таки Європейський Союз відволікається на інші проблеми, які зараз є більш актуальними для країн-членів Європейського Союзу, зокрема міграційна криза, яка почалася минулого року, до певної міри економічна криза, яка ще до кінця не вирішена, нова банківська криза в Італії і багато інших проблем, які не дозволяють Європейському Союзу повністю зосередити свою увагу на Україні та її стосунках з Росією.
Since last year, the migrant crisis has really been the number one issue. The euro crisis has still not gone away. There's a new banking crisis in Italy, and so I think that the leadership there is just focused on other issues other than Russia. Well, <clears throat> I can't see into his head. I suspect that he is very nostalgic for the old Soviet Union.
Звичайно, що я не можу заглянути в голову пану Путіну, але мені здається, що він, напевно, відчуває свого роду ностальгію за радянськими часами.
And in fact, he said something very close to this, that it was a tragedy that the Soviet Union fell apart and that really his objective is to recreate something like that old union in a contemporary context.
Напевно, він сприйняв як трагедію розпад Радянського Союзу, і тому він докладає максимум зусиль для того, щоб відтворити ось цю систему, для того, щоб відтворити ось цю сферу впливу, в центрі якої знаходиться Росія.
And a lot of what he's done is really to create that sphere of influence with Russia at the Center. I think that it's only partway there. I think what it means to be a modern European state is to have a modern government that acts on behalf of public interest, in which there's a clear distinction between public interest and private interest of the elites running the government.
Я можу сказати, що, можливо, лише частково. На мою думку, коли ми говоримо про сучасну європейську державу, то ми маємо на увазі державу, в якій існує чітке розрізнення громадських інтересів і приватних інтересів. Тобто в сучасній європейській державі уряд керує країною заради суспільного блага, а не заради приватних інтересів.
And that distinction hasn't really emerged in Ukraine.
А от в Україні ще до кінця цього розрізнення немає.
I think that there's still too much of a sense that the government is basically a route to money and personal influence and power.
Тобто все ще все-таки влада, уряд сприймається як доступ до грошей, як інструмент збагачення, як доступ до певного впливу та влади.
And until that system changes, I think that Ukraine is really not going to qualify as a modern European country.
Поки це не зміниться, то я думаю, що не можна буде говорити про Україну як про повноцінну сучасну європейську державу.
Well, I think not only does it stand a chance of becoming a real democracy, I think it's inevitable over time that this will happen, because really that's the broad trend of history.
Можна не лише сказати, що Україна має шанс для того, щоб успішно себе реалізувати як сучасна демократія. Я думаю, що до певної міри це навіть неминуче, тому що це є просто природним розвитком світових тенденцій.
I think a lot of it depends on a shift in both the institutions and the mentality of Ukrainians, but this is something that tends to happen with development, with a growing middle class, with better education.
Але, звичайно, що багато буде залежати від змін в інституціях та ментальності українців. Я думаю, що з часом все-таки будуть формуватися ті чинники, які неминуче будуть підштовхувати Україну до ось цієї сучасної демократії, тому що все більше людей будуть отримувати кращу освіту, все буде більше представників середнього класу, доступ до технологій, все буде більш критична маса людей, які будуть незадоволені існуючою старою системою.
So, nothing is inevitable in politics, but I do think that there's a number of factors that will tend to push Ukraine in that direction, particularly a kind of younger generation that really is not happy with the old style of politics and institutions.
Тому все-таки я думаю, що з часом всі ці чинники підштовхнуть Україну до успішного формування сучасної демократії.
So the problem with Ukraine is not specific mistakes made by politicians. The problem is the system as a whole. The problem lies in the fact that the Ukrainian elites
Мені здається, що проблема України не в тих помилках, яких допускаються окремі політики чи урядовці в Україні, а проблема в системі в цілому.
don't regard public office as a trust that they are holding on behalf of the whole society, where they're meant to basically serve public interest.
Тобто проблема в тому, що більшість еліт, більшість політиків та урядовців сприймає державну службу не як те, що було ввірене їм суспільством для того, щоб служити громадським та суспільним інтересам, а що вони більше сприймають державну службу як інструмент збагачення та відстоювання власних приватних інтересів.
The problem is that they regard the government as a kind of property that they can appropriate, to serve their own interests. And so it's not as if there's just a couple of mistakes that are made. I think it's really more an entire attitude, towards what it means to be a politician or a public servant.
Тобто, в першу чергу має помінятися оце ставлення до прийняття державної служби. І я думаю, що, в принципі, ми вже бачимо ці зміни, тому що є дуже багато людей поза системою, які чинять тиск на існуючі еліти в Україні, які поступово сприяють зміні цієї системи.
But that's something that I think is in the process of changing and has been challenged by many people outside the system, and that's really what I think needs to be very different in the future. <laughs> There's a lot of things that could be done.
Звичайно, що багато чого можна зробити. Я думаю, що протягом останніх місяців ми якраз бачимо це на прикладі зусиль, яких зараз докладає Україна для того, щоб боротися з корупцією.
One thing that's come up in recent months, has to do with this anti-corruption office that I think
Очевидним є те, що Україні потрібна сильна незалежна структура, яка буде боротися з корупцією, але ця структура повинна мати відповідні повноваження кримінального переслідування, і вона повинна бути повністю незалежною від існуючої політичної та судової системи для того, щоб успішно розслідувати корупційні схеми.
Ukraine really needs an independent office with very strong prosecution powers, that is kind of independent of the current political and judicial system to really go after cases of serious corruption.
Але, звичайно, що Це не допоможе вирішити Україні всі проблеми, але принаймні це одна із речей, яку важливо зробити.
So, I mean, but that's Well, Ukraine definitely needs the EU.
Мені здається, що все-таки Україні однозначно потрібний Європейський Союз, але, як я вже говорив, все-таки Європейський Союз зараз переживає власну інституційну кризу, тому що все-таки є проблеми із євровалютою, є також проблеми із шенгенською зоною, і поки Європейський Союз не зможе вирішити ось цих інституційних змін, він не буде готовий прийняти нових членів в свої ряди, зокрема Україну. Тому наразі, особливо після Брексіту, я думаю, що все-таки в певний час Європейський Союз буде все-таки займатися своїми внутрішніми інституційними проблемами.
Well,
Мені, звичайно, що складно робити якісь прогнози на майбутнє, не маю сили заглянути і передбачити майбутнє, але у мене створилося від Львова враження як від сучасного європейського міста із сильними і потужними інституціями, тому я думаю, що у Львова є дуже оптимістичні перспективи для подальшого розвитку.